Побачити сміття можна практично біля кожного кіоска, а все через те, що урни відсутні. Кияни скаржаться, що їм нема куди і папірець викинути.
Во что превратилась наша столица? Страшно смотреть. Все возмущает, противно сидеть.
А грязно, как видите, потому что некуда выбрасывать людям мусор. Надо бороться как-то.
Боротися із брудом біля торгових точок можна лише штрафами, впевнений перший заступник голови КМДА Олександр Мазурчак. Він закликав профільні служби активніше перевіряти підприємців на наявність урн.
Комерційні точки повинні мати біля себе урни. Прошу на це звернути увагу і заставити зараз максимально всіх закупити урни. Не те, що нема біля нього урни, вже є по собі штраф до 1700 гривень. Урна стоїть 80 гривень 100. Якщо тільки будете виписувати штраф, моментально люди всі поставлять.
Аби переконатися в ефективності запропонованого методу, разом з інспекторами управління благоустрою вирушаємо у рейд по Оболонському району. Перша наша локація – ось цей квітковий магазин біля метро Петрівка. Урни тут немає, зате сміття вдосталь.
Скажите, пожалуйста, почему нет урны, я не вижу?
Урны?
Да.
У нас ее и не было.
Не было никогда?
Нет.
А начальство вам не говорило, что надо поставить?
Нет.
Понятно. А где ваш куточек споживача?
Кто-кто?
Куточек споживача.
Вы знаете, я вам честно скажу, я тут временно сижу, поэтому эти все вопросы не ко мне.
На перший раз інспектор виписав попередження. Згідно з документом, власник магазину має встановити урну або ж сплатити штраф. Цей припис продавчиня пообіцяла передати керівництву. Складати аналогічні протоколи інспектору довелося ще в 10 магазинах. Там також орендарів на місці не було.
Ну, я тут тоже только недавно работаю. Я пришла, здесь не было. И у кого спрашиваю, здесь ни у кого нет урн.
Тому ми пишемо припис для того, щоб її встановили.
Щоправда, на одного власника ми таки натрапили. Та він сказав, що вперше чує про встановлення сміттєвих урн.
Я розумію, але, ну, другими словами, этот образец еще никто не установил, и мне нам не доводили, как минимум не доводили.
Певного образця нема, але
Загалом разом з інспектором ми обійшли понад 20 магазинів і тільки біля одного помітили контейнер для сміття.
хотів подякувати вам від імені всього нашого управління, що ви додержуєтесь правил. Все, як приклад, ви у нас.
Я думала, наоборот, что-то неправильно.
Ні, все у вас добре.
Дякувати інспектор буде і тим, хто виконає обіцянку і через 3 дні таки поставить урну. Інакше власникам магазинів доведеться вивернути гаманця. І з початку року така доля вже спіткала 60 підприємців. Віталій Маргалик, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».